Воїнам, учасникам АТО. В цьому році, як ніколи, за всі роки проведення цього турніру приїхала найбільша кількість учасників з 5 областей нашої держави. 250 учасників. Такого ще масового турніру ніколи не було. Це говорить про те, що турнір «Поліський килим» та наш вид спорту вільна боротьба пріоритетний вид, і наше керівництво міста, підприємці, керівники підприємств надають по всяку фінансову допомогу для цього розвитку цього виду спорту. І до нас з великим привітанням прийшли наші спонсори, керівники, депутати. Головним спонсором нашого турніру є учасник АТО, голова спілки учасників воїнів АТО, приватний підприємець Андрій Іванов. Надамо йому слово для привітання.